1. Алкоголь зменшує мозок. Спиртне сповільнює роботу мозку, воно пригнічує активність гамма-аміномасляної кислоти, яка регулює нервову систему. Через це з'являється невиразна мова, хитка ходу, провали в пам'яті та сповільнені рефлекси. Якщо вживати алкоголь тривалій годину, нейронні зв'язки можуть ослабнути, а об'єм мозку зменшитися. Разом із цим погіршаться когнітивні функції, стане важливіше запам'ятовувати нову інформацію, швидко реагувати та приймати рішення. Крім того, через негативний вплив етанолу на мозок може розвинутися деменція, навіть у ранньому віці. А також печінкова енцефалопатія-стан, який виникає через порушення роботи печінки, орган не справляється з фільтрацією токсинів, і вони з кров'ю потрапляють у мозок. Ще одна можлива проблема – синдром Верніке-Корсакова. Це форма амнезії, якою заздрять страждають люди з залежністю від алкоголю. Її викликає дефіцит вітаміну В1, що часто виникає через запалення слизової шлунка та порушення всмоктування корисних речей. Люди з синдромом Верніке-Корсакова викликають проблеми із засвоєнням нової інформації, їм важливо згадати дату, місце, де вони знаходяться, або щойно прочитань абзац. 2. Алкоголь не робити щасливим. У моменті алкоголь може створити ілюзію гарного настрою і змусити забути про проблеми. Це пов'язано з його впливом на роботу нейромедіаторів. Спочатку спиртне активізує систему заохочення, збільшується активність допрізинових нейронів та ендорфінів, які викликають почуття задоволення та ейфорії. Але такий ефект триває недовго, зі збільшенням дози ейфорія змінюється на протилежний стан – дисфорію. В організмі алкоголь створює тетрагідроізохінолін. Ця мова знижує синтез серотоніну та допрізину, тому, наприклад, вечірки у деяких виникає бажання заплакати. А через інтоксикацію органу може почати боліти голова, що теж не сприяє позитивним емоціям. Крім того, є ймовірність, що наступного дня через зневоднення головний біль продовжиться, а також з'явиться безпричинний тривожний стан. У деяких людей із залежністю з часом розвивається депресія чи тривожність. Це теж пов'язано з впливом етанолу на роботу нейромедіаторів. До речі, пити, щоб заглушити почуття суми та смутку, людям із діагностованими психічними розладами не можна, алкоголь може посилити симптоми та знизити ефективність лікування. 3. Алкоголь псує зовнішність. Етанол – це діуретик, тобто мова, яка стимулює сечовипускання, він пригнічує виробництво антидіуретичного гормону.
Через зневоднення страждають і внутрішні органи, і шкіра, через що можуть передчасно з'явитися зморшки. Спирт може проявляти собі і інакше утримувати рідину, організм, який витрачає вологу, намагається зберегти запаси по максимуму, до того ж концентрація солей підвищується, так і з'являються набряки вранці. Також етанол погіршує засвоєння поживних речей, а через дефіцит вітамінів, мінералів та амінокислот погіршується загальний стан шкіри, волосся та нігтів. Алкоголь може стати і причиною появи розацеа почервонів та судинних зірочок на обличчі. Уражені ділянки стають чуйними та гарячими на дотик, утворюються невеликі гнійні причі, запалюються очі, потовщується шкіра на носі. З останнім частіше стикаються чоловіки. 4. Алкоголь може призвести до зміни ваги. У будь-якому алкогольному напої калорії. Але проблеми з вагою починаються не через це. Етиловий спирт посилює почуття голоду за рахунок стимуляції білка агапі, який підвищує апетит. Зі збільшенням кількості випитих келихів бажання перекусити зростає. Однак при частому та надмірному вживанні алкоголю цей ефект може змінитися на протилежний, апетит зникне взагалі. І не лише під час вживання спиртного. Крім того, алкоголь негативно впливає на стан травної системи, зокрема змінює склад та функції кишкової мікробіоти, підвищує проникність слизової оболонки кишечнику. Через це їжа починає перетравлюватися гірше, і корисні речі не досягають органів. Зловживання спиртним може викликати і зростання кількості бактерій у кишечнику. Наслідки цього бувають різні: діарея, запори, здуття живота. 5. Алкоголь може зіпсувати голос. Зневоднюючий ефект спирту торкається і голосових зв'язок. Без зволоження їм буде важче працювати, через що голос стане хрипким, а вокальний діапазон зменшиться. Випивати, щоб набратися сміливості перед виступом – погана ідея. Алкоголь може зіпсувати голос і подовго, якщо вживання спиртного призведе до розвитку чи загострення деяких захворювань. Серед таких проблем – гастроезофагеальна рефлюксна хвороба. При цьому стані кислота зі шлунка періодично піднімається в стравохід, пошкоджуючи його стінки. А відти вона може потрапити і в гортань. Якщо від кислоти постраждають зв'язки, з'являться осиплість і зриви голосу. Хронічний ларингіт – запалення голосового апарату. Викликає осиплість і захриплість, до того ж зв'язки у людей із ларингітом швидше втомлюються. А з часом голос може взагалі зникнути. 6. Алкоголь впливає на потенціал та фертильність.
Для розкриття в сексі спиртні напої теж не найкращий засіб. Часте вживання алкоголю негативно впливає на гормональну вісь між мозком та репродуктивними органами. У чоловіків це може призвести до еректильної дисфункції, проблем із еякуляцією, зниження лібідо, скорочення кількості та зменшення рухливості сперматозоїдів. У жінок – до зниження фертильності та кількості яйцеклітин, готових до запліднення. Тому і зачати дитину людині із залежністю, ймовірно, буде важливіше. Ще один можливий негативний наслідок вживання алкоголю для дівчат – рання менопауза. Якщо жінка вже перебуває на цій стадії, спиртне може збільшити ризик розвитку захворювань, пов'язаних із порушенням гормонального фону, та активізувати прояви симптомів, наприклад, головного болю та пітливості. 7. Алкоголь може стати причиною раку. Регулярне вживання спиртного – один із факторів ризику появи злоякісних пухлин. Алкоголь, зокрема, етанол і його побічний продукт ацетальдегід, має канцерогенну дію. Розвиток новоутворень сприяє вплив на структуру дезоксирибонуклеїнова кислота та гормональний фон, а також ті, що спиртне псує тканини органів, збільшує всмоктування шкідливих речовин. Імовірність появи раку зростає, якщо людина піддається впливу інших канцерогенів, наприклад, палити цигарки або живе в регіоні із забрудненим повітрям. Алкоголь може призвести до розвитку різних видів онкозахворювань, серед них рак стравоходу, товстого кишечника, печінки, ротової порожнини, гортані, молочної залози. Щоб зіткнутися з такою проблемою, не обов'язково бути завзятим пияницею. Так, за 2020 рік пухлини, викликані алкоголем, виявили у 741 300 людей у світі, при цьому 103 100 із них пили помірно. 8. Алкоголь може викликати безсоння. Етанол сповільнює мозкову діяльність, тому після парі чарок заснути виходити швидше. Але якщо вживати спиртні напої тривалій годину, цей розслабляючий ефект може притупитися. На зміну йому прийдуть проблеми зі сном. Через вплив алкоголю стандартна тривалість стадій швидкого та повільного сну порушується. Органу не вдається повністю відпочити та відновитися. З часом і засинання стане важчим, можуть з'явитися симптоми безсоння. Інша можлива проблема, пов'язана з алкоголем, апноe під час сну, тобто порушення дихання або його тимчасова, від 10 секунд, зупинка. Виникає вона через ті, що спиртне розслабляє м'язи горла, тим самим створюючи додаткову перешкоду для повітря. Люди, які страждають на сонне апное, бачать звуки задухи або гучне хропіння. До речі, ці симптоми можуть з'явитися і у людей без розладів сну навіть після одного випитого келіха.